Про процедури, які мені не сподобались. ел пі джі – це вакуумно-роликовий масаж. Я його доробила досить давно, і я, якщо чесно, результату не бачила зовсім. Коли я його змінила на айкун, я реально побачила результат, по-перше, з набряками, їх просто немає після айкуну. По-друге, в моделюванні тіла і саме талії я реально після десь сьомої процедури побачила реально от, оцю шикарну талію. Мені вона дуже сподобалась. І якщо ви теж хочете талію, то я вам рекомендую саме айкун робити. Дівчата, на ноги, на стопи айкун – це просто я зараз просто зійду з розуму. Це моя улюблена частина. Набряк уходить просто за секунду. Це так приємно. Нібито десять пар рук тайських дівчат, які роблять масаж ніг, тобі роблять це одночасно. Це вау. Да, ой, як хорошо. Ой, божечки. Я вже готова закінчити зйомку і так полежати двадцять хвилин. О, да.